Всім привіт! Гарного чудового вечора. І більше, і менше. Ну, де трішки більше плелось, де трішки менше плелось. Так, ця схема. Я обіцяла вам показати в цій схемі, що я вже зроблю, доплету і зроблю тут з'єднання. Трішки не здержала я цю обіцянку, тому що я завернула ось цей край, але ще поки не дійшла. Тому поступово доплету. Поступово все буде, все буде. Так, що ж я виплела? Дивіться, який шматок у мене виходить. Ось я зупинилася десь отак, ішов цей рядочок, отак на цьому рядочку я зупинилась. Ну і такий шматочок ось я завернула. Так, якщо так дивитися по висоті, то буде висока. Отака висока буде, висока серветочка буде. Ширина буде видно, яка вона тут буде. Так, і тепер далі. Далі, а далі я вам хочу показати. Ось у мене ця серветочка йде до закінчення. Так. Ну, ось така хвилька у мене все одно трішечки на цій серветці є. Це така цікава серветка. Тут багато було моїх змін по схемі. Так, тому що не получалося. Ось ця схема. Так, я поступово буду проходити, вона не входить всю. Зміни були тут і є зміни. Так, я вже буду тільки на ці зміни звертати, де я отут ось у мене йдуть оці ланцюжки із повітряних петельок по 3 повітряні петельки. Лише ось тут у мене 5 повітряних петельок і 5 повітряних петельок. Отут також зберігається кількість, як по схемі. Тут 3, 3, і отут були по 3. Так, що залишилось, я йду ось уже цей рядочок. Так, отут 5 і тут 5 у мене. Так, тому в мене залишилось тільки кінцівочка отака. Вона бралася дуже сильно хвилею, тому скорочувалися ланцюжки. І трішки отут серединка у мене трішечки інша, чим по схемі. Ось тут у мене трішки по-іншому. <clears throat> Так що, тому що так, як по схемі, дуже сильна хвиля йшла. Наскільки змогла, я її зменшила, цю хвилю. Все одно вона трішки є, але вже не в тому такому варіанті, як вона була раніше. Це тонкий акрил рожевого кольору. Ну, ось така вона виходить. Виплітається.
Так, ну, йде до завершення. Так, далі двигаюся з вами. Тобто вам показую, так. А далі зараз я ось так подвину. І тут я зробила так, ось цю ширину. Так, ось цю ширину. Ну, ось майже. Зараз я подвину. Так, зараз я подвину. Ну, ось так. Ну, ще трішечки ширина буде, так що ось вона така буде дуже велика. Дуже велика така композиція буде. Новорічна. Ось її схема, вона буде така велика. Така, як скатертина така буде, великого розміру. Так, бачите, тут я проплела рядочки, я думала, тут оцей низ ось я виплету, так? Ну, ні, трішки не вийшло. Я доплела тут трішки і вже тут. Вчора просто... Ой, заїкатися починаю. Вчора просто отут, так, поки я набирала, то три рази перероблювала. Ну, ніяк не могла <laughs> розрахунок зробити. То на одну клітинку помилилася, то вже підплітала сюди під самий узор, тут узор не виходить, то знов не так. Ну, в общем, то вчора трішечки я тут зрозуміло, що вже багато я тут не робила. Так, ну далі буде цікавіше, зрозуміло, ще тут такого особисто цікавенького нема. Далі це все цікаве буде. Так, далі. Так, а далі ось що у мене тут йде, зараз покажу вам. Так, далі. Так, листочок. Листочок. У листочка також у мене мало було. Ну, скільки, ну так вийшло, може б і більше було, але. Так, і, ну, бачите, все тільки трішечки, буквально декілька рядочків. Так, декілька рядочків, і ось тут шматочок мені треба, ой-ой-ой, отут мені шматочок доплести потрібно буде. Ну, тут два рядочка мені доплести буде. Так що, ну, далі буду двигатися. Тут мало в мене, бачите, мало. І ще я вам хочу показати. Так, І ще я вам хочу показати квіточка, так, ромашка. І ромашечку я вам зараз покажу, так. Що сьогодні не встигаю сама за камерою. Так, дивіться, у ромашечки я повністю виплела ось пелюсточку оцю. Так, це ось іде, о, да, ось ця пелюсточка йде. Ця розпочата і ця розпочата. Ну і так буду почергово вже <clears throat> далі плести. Але подивилася, що в мене оцих ниточок фіолетовий ірис, і на всю квіточку мені, мабуть, не вистачить. Так що, ну, буду. Ще в мене навіть дві пелюсточки повинні вийти. Ну, я тільки не знаю, як їх буде зробити. Це в мене ця, ця і ця пелюсточки, так? На оцього кольору я навіть не знаю. Ось ця то вистачить у мене, і може маленька оця буде. А тут далі в мене ниточок немає. Можливо, буду підбирати. Побачу, ну, далі буде видно, далі буде цікавіше. Я запитувала в магазині такий колір, не було. Тому ось будемо виходити з того, що є. Такий колір у мене є. Може, відтінок якийсь ще зроблю, побачу, так, щоб вона була гарненькою такою. Ну, одна пелюсточка є, доплела. Так що, <laughs> ну, побачите, сама трішечки в роздумах, так? Сама в роздумах над цією схемкою, так? Коли віддаляюсь, то трішки мерехтить. Сама в роздумах над цією схемкою, квіточкою, ромашкою такою. Ну, кольори в мене трішечки тут не вийшло, не вистачило. Я думала, що я докуплю. Ось так. Ну, добре, поки я плету, у мене є плести, можливо, з'явиться ще колір такий. Так що під відео залишаю посилання на передачку. Так. Сьогодні вийшла нова з Ігорем Михайловичем Даніловим. Хороша передачка. А я всім бажаю гарного настрою, чудового настрою, гарної спокійної ночі, чудових снів. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І до завтра. Пока-пока.